День добрий усім, з вами Серж Ванін. Сьогодні у нас розпродаж запчастин. Начнемо ми із е, пускача, значить, П Д десять двигун, знятий з трактора в робочому стані. Такий вигляд має, ніхто його не мив, так як зняли, так і він стоїть. Регулятор працює, е, магнето працює, все працює. Шворка в подарок. Ціна дві тисячі. Так, є отакий компресор М Т З. Отакі тут номера, цифри. Отак він виглядає. Переключається легенько. Знизу все на місці. Присутнє. тисяча вісімсот ціна. Так, отакий компресор. Я так поняв, ЗІЛ сто п'ятдесят. Крутиться. Він куплявся для е, домашнього компресора. Я його не мив, так як куплений був, так він і стояв. дві тисячі. Так, ще є отакі опрокиди. Значить, для автомобіля ВАЗ. На табличці нічого не, не бачу. І тут отакий, значить, я так поняв, як об'ясняли, перероблені вони ще можна москвича опрокинувати. Ну, москвич і ВАЗ. Оце. Тут і тут. Так вони виглядають. тисяча двісті ціна. Номер е, знизу Viber. Пишемо на Viber, кому що потрібно, кому що цікаво. Далі у нас мототехніка. А саме отакий бак теж. Іж. Вм'ятина тута, тута, тута. Ну такий він капелькою. двісті гривень. Є ще отакий бак із третього їжака. чотириста гривень. Бак п'ятого їжака. Це він трошки забруднений. Кому треба буде, приїде чистий. Е, чотириста п'ятдесят гривень. По їжу Іж планета. Е, розбірвана. Заднє колесо повністю з барабаном, з зірочкою, повністю так зняте. Е, дві тисячі сімсот. Переднє колесо, значить, тисяча сімсот. Е, в зборі з усім. З барабаном, з колодками. Е, так як є резина в доброму стані, заднє нове. Двигун. Двигун працює. Просто грязний. Це крило у нас мішає. Отак він виглядає. три тисячі гривень. Коліна і вихлопні. Е, ну, комплект ліва-права п'ятсот гривень. Рама чотириста.
Вилка слабувата, чотириста гривень. Ну і прибори триста п'ятдесят, я думаю, будуть нормально. Просто все брудно виглядає, ну, так як є. Оце що по іжу. Коляска вже продана. Е, ще є цепок і передня зірочка п'ятсот гривень. Далі автомобільні запчастини. А саме з москвича бак. Е, в доброму стані з кришкою е, п'ятсот гривень. Отакий вигляд ззаду має в цьому місці ось е, паяний трохи. Тут а, нічого не паяне, ціленький, не тече. Отак виглядає. Ручки салона сто гривень комплект. Оці ручки відкривання дверей і стеклоподйомників по сто гривень це комплектом. Печка салона. Стан добрий, мотор крутиться, сімсот гривень. Решетка радіатора. <clears throat> Ну, отак покажу. двісті гривень. Насоси. Оцей сто гривень, оцей п'ятдесят гривень без шланги. Ресори. Так, значить, грузові. Як би я так показати? Грузові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять листів. дві тисячі пара. Прості. три, чотири, п'ять, шість, сім листів. тисяча двісті пара. Ну, отак, якщо видно. Торпедо. Торпедо. Іж Москвич чотириста гривень. Стекло. Заднє двісті гривень. Площадки під е, ресори і отбойники триста гривень. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо на номер, той, що знизу. Всім пока.